Державна служба з питань праці і, зокрема, управління інспекційної діяльності в Волинській області в 2023 році, скажімо так, наполовину відновило свою повноцінну роботу, адже з липня місяця ми почали позапланові заходи контролю, а також провели ряд інформаційних кампаній. Зокрема, це інформаційна кампанія по запобіганню випадків торгівлі людьми з метою трудової експлуатації, також кампанія «Виходь на світло», а також зараз проводиться і вже на підході до закінчення інформаційна кампанія «Трудовий договір. Твій пасок безпеки у світі праці». Інформаційна кампанія «Трудовий договір. Твій пасок безпеки у світі праці» розпочалася наприкінці листопада і буде тривати до кінця грудня місяця. Основна мета цієї кампанії – це звернути увагу як роботодавців, так і працівників по всій Україні, зокрема і в Волинській області, про важливість підписання, укладання трудових договорів як захисту прав як роботодавця, так і працівника. Засоби контролю, які відновилися в Державній службі з питань праці, дійсно являються позаплановими. Вони стосуються лише трьох категорій, які дозволив Кабінет міністрів. Тобто це є доручення Кабінету міністрів по заборгованості по заробітній платі, інформацію, яку надає управління статистики та обласні військові адміністрації, ми проводимо перевірку і інформуємо по зменшенню заборгованості. Також це звернення громадян про порушення їхніх трудових прав, а також це безпека праці за результатами, на жаль, нещасних випадків з смертельним закінченням. Загалом проведено спеціалістами управління інспекційної діяльності Волинської області 48 заходів контролю по заборгованості по заробітній платі по підприємствах області і по всіх заходах здійснено приписи на виконання. Трудовий договір – це основа взаємовідносин між працівником і роботодавцем. Хочу звернути увагу, що він взаємовигідний є як для працівника, так і для роботодавця, адже працівник, в свою чергу, захищає свої права, де в трудовому договорі чітко прописані його обов'язки. При підписанні трудового договору повинні ознайомитися з колективним договором підприємства, прописати чіткий графік роботи, оплату праці і так далі. В свою чергу роботодавець в трудовому договорі може передбачити всі умови і часові простори для виконання тої чи іншої роботи і якість виконання цієї роботи. Тому наголошую, що трудовий договір взаємовигідний. Окремо по дорученню Кабінету міністрів по заборгованості заробітної плати проведено 48 заходів контролю, які я вже озвучив. За результатами цієї роботи видано 48 приписів, 41 припис і по 7 справах передані до суду. На сьогоднішній день з усієї заборгованості, яка була на момент відновлення засобів контролю, а це заборгованість по області становила порядка 28 мільйонів гривень, 11 мільйонів гривень вже погашені, а решта погашується, оскільки приписи встановлюються в різних часових просторах, так як частина підприємств має сезонний заробіток, і ми розуміємо, що сільське господарство залежить від реалізації продукції. На жаль, сьогодні є проблема з кордоном. Інші фактори впливають на отримання коштів на рахунки підприємств. Ми йдемо на зустріч і ми бачимо, що підприємства реагують і розуміють цю проблему. Головне для нас, щоб заборгованість зменшилася. Управління інспекційної діяльності Волинської області розроблено план перевірок на 2024 рік, куди входять суб'єкти господарювання з усіх сфер підприємницької діяльності у Волинській області. Три види – це позапланові заходи контролю, це виключно ті, які дозволені Кабінетом міністрів. А в планових заходах, коли ми вже формуємо план на 2024 рік, від 2 січня практично відновлюються перевірки. І ці перевірки будуть протягом 2024 року. Цей план висвітлений на сайті Міністерства економіки, з ним можна ознайомитися. І я так розумію, що наш президент, уряд готується до відновлення перевірок, оскільки це є вимога наших міжнародних партнерів. Управління інспекційної діяльності, в свою чергу, також готове, і ми закликаємо всіх підприємств бути готовим до відновлення цих засобів.